Усім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви потрапили на бекстейдж того, як організовуються великі масштабні заходи. Саме сьогодні я проводжу благодійний пікнік для українців, які проживають у Торонто. Ми будемо збирати кошти, які 100% перейдуть на ЗСУ. Тому ми робимо дуже добру справу. І сьогодні ви побачите, як це все відбувається. Я візьму вас і перенесу у цю атмосферу. Навіть якщо ви не живете у Торонто, десь ви в Україні або в інших містах за кордоном, ви все одно відчуєте наш цей український вайб, нашого українського ком'юніті, тому що я знаю, що це буде дуже круто. Поїхали! Я почала збиратися. Сьогодні дуже спекотно на вулиці. Надіюся, ми всі там не поплавимося, тим більше у нас буде вогонь горіти. Нам тільки залишається поїхати трошечки раніше, поки всі прийдуть, щоб зайняти місця. Я надіюся, вони там будуть, тому що ми минулого року проводили в тій самій локації пікнік, і там була супер класна локація. І я надіюся, що вона буде цього року також вільна. Тому ми їдемо раніше. А перед тим, на 12 годину я маю зустріч. Наш український бренд має точку, такий поп-арт свого одягу. І я хочу заїхати до них, подивитися щось, зробити обзор, приміряти, тому візьму вас також з собою. Тобто цілий день сьогодні ви проводите <laughs> зі мною в моєму режимі. Я йду готувати сніданок. Включимо кавку, хай гріється. І зараз щось придумаю, напевно, що з авокадо.
Artlist.
Я й не знала, та й казала, люблю гірко, думала, збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене. Перше, як востаннє. Так, ковбаски беремо. Курочку беремо з собою. Я взяла ще лаваші і такі булочки на бургер. Це все з собою пакую. Повигружала з машини всі свої причандаля для клінінгу, тому що, щоб помістилися ці наші всі вода, соки і так далі. Що доїдає свій сніданок. Тут один гость зайняла моє місце. На фоні у нас корячечка, я дивлюся, who is blogger. Макс вже доїв свій сніданок, а я зробила гуакамоле і яєчко, і кавуську.
Смачного нам! І зараз йду збиратися, малюватися і виїжджаємо за десь, напевно, півгодини, 40 хвилин. Уху, Макс дуже щасливий, що має таку жінку класну, як я. Я б теж була дуже щаслива, що в мене була така жінка. Так, ну що, ми виїхали. Мене запросили сьогодні український бренд, який представлений тут на маркеті. Вони мають свою точку і представляють дуже класний одяг. Я бачила його в них на сторінці, а зараз будемо дивитися на нього вживу. Пішли зі мною. Йдемо подивимося, що там. Я бачила цей світшот в них на сторінці. Дивіться, який він крутий. Я вже по секрету скажу, я вже вибрала собі одяг. І я вже тут бачила трошки. Тому давайте покажу ще вам, що мені найбільше сподобалося. Таких сорочок я не бачила ніде. І я собі взяла таку саму, тільки в коричневому кольорі. Ну це просто, дивіться, яка це красота. Таку саму я собі взяла з голубими такими вставками. І штани такі самі. Вона просто супер крута. А ще хочу показати, які тут є костюми. Дивіться, я вибирала між коричневим і цим. Просто красота. Я просто не можу повірити, що в нас в Канаді вже нарешті появляються українські бренди, і вони просто вже ще чуть-чуть і будуть тут заполоняти весь ринок канадський. Давай покажемо ще оці штучки. Це такі на футболочки. Давай я покажу, які я взяла. Ні, давай я вдома зроблю розпаковку і тобі покажу. А ще тут є чоловічі худі. Тут дуже милий напис. Культурна спадщина. І це красиво. Вони такі досить тепленькі, але дуже красиві. А ще просто подивіться. Ну це просто. Це костюмчик, він такий з такого ляного матеріалу. Дуже приємний і дуже красивий. Ось така красота. Так. І я тепер покажу те, що хоче кожна дівчина цього літа. Спідничка з ось такою бахромою. І є вони в різних кольорах. Красота, красота. До речі, вони від One by One, і мені власниця магазину сказала, що скоро в Канаді появиться One by One в продажі. Уявіть, це дуже круто. Йдемо познайомлюсь з власницею магазинчику. Розкажіть трошечки про ваш магазин.
Мене звуть Аліна, і я представляю UA Threads. Це магазин українських брендів в Канаді. Наразі ми співпрацюємо з фабрикою з Хмельницького, також з брендом One by One та Lamba Peace, які роблять такі патріотичні пінчики дуже красиві.
Я прикріплю знизу посилання на магазинчик, і ви зможете його з легкістю купити тут, у Торонто, і по всій Канаді, правда?
Так, ми доставляємо по всій Канаді. Ви можете замовити на сайті або в нашому інстаграмі, або приходьте наступного разу на наш pop-up market.
Ура! Це дуже круто, тут дуже гарні одиниці одягу представлені.
І плюс до того нам ще задонатили на сьогоднішній збір.
Да.
Дуже дякую.
Мені дали тут дещо, і вдома я буду робити розпаковку. Ми йдемо вже на пікнік. Ура! Bye, thanks for stopping by, guys. Ми приїхали на пікнік. Дивіться, яка сонячна погода, прекрасна, нас чекає. Принаймні в прогнозі погоди так показувало. Що це за ураган? Скажіть мені, будь ласка, ті, хто складає прогноз погоди, чого там вітер дерева ламає? Але в прогнозі показує, що скоро це закінчиться, воно буде тривати недовго. За півгодинки, думаю, має перестати падати ця злива. Ну, що це таке? Що це таке? Дощ перестав падати, такий ще чуть-чуть ледь-ледь падає, і я вже бачу, що там, в принципі, небо таке світленьке робиться, сонечко, і зараз надіюся, що буде так, як пише погода, що перестане він взагалі падати. Йдемо на нашу локацію, зараз дивитись, вже Андрій нас чекає. Рубі довольна, тому що їй сьогодні дозволили по калюжах бігати, бо інакшого виходу немає. Ось, Макс несе все. Мій найкращий чоловік. Чоловік! Відбувається. Ми з Рубічкою тут протираємо столи, бо падав дуже великий дощ. І вони всі мокрі. І зараз розкладаємо. У нас є один мангал, другий, третій. Дивіться, яка краса. І ось тут вже розкладаємо столи помаленьку. Скоро буде дуже багато людей. Привіт, привіт. Йдемо покажу трошки нашого столу. Так, роблю 0,5. Так, йдемо трошки покажу, що в нас тут відбувається. Тут зібралося дуже багато людей. Ми сьогодні так більше на чилі, всі десь собі порозділялися по групках. У нас сьогодні дуже великий нетворкінг відбувається. Рубічка моя. Привіт! Ой, привіт! Боже, яка ти гарна! Привіт, привіт!
А я навіть чесно навіть не заходжу в телефон. Ой, яка красиві. Ой, такі красиві. Я їм налисники з чимось, грибами якимось. Вінігрет, олів'є є. Прикольно. Тут канапочки зі шпротами робляться.
You like that? We feel that vibe all night.
Ми збираємося всі, щоб познімати нас з дроном. Двіжуха всяка.
Ти подобаєшся мені.
Ната, хто собаку заводить, хто колонку? Це якщо люди...
Професія на вечір, так?
Закидай на плей.
Друзі, привіт! Сьогодні і прямо зараз, якщо ви бачили, що у нас навколо літає квадрокоптер, то не просто так. То спеціально, щоб зазняти, як ми красиво всі разом ось в цьому районі машемо усім решта українцям, які не задонатили. Тому давайте сюди, сюди до нас. Ми зараз цьому квадрокоптеру помашемо. Передамо привіт всім українцям, які не задонатили. Друзі, підходимо сюди, зараз нас буде знімати квадрокоптер, а ми будемо махати всім українцям, хто не задонатили.
Ходіть до нас!
І щоб вони, розумієте, відчули цю краплю сорому. Лицем куди, скажи мені?
А, та все, давайте сюди.
Ми будемо вверх
Ні,
Ні,
дивитися.
давайте туди, туди, туди.
сонце там, отже лицем туди.
Да, туди, туди.
Давай.
Так.
Так.
Приєднуємося всі, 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 всі. Друзі, хто мене не чує, піддавайтесь ближче сюди. Повертаємося зараз з тої сторони до нас прилетить квадрокоптер.
Я сама коптер.
Ми гарненько помашемо йому, і він відлетить.
Ай, Ми зібрали взагалі.
Ми зараз рахуємо.
Давай, ще дозбирали.
Зараз рахуємо 100, 150,
Я ще зараз дам тут.
Точно наші монетами скину.
200, 210,
Ну не американські.
230, 240, 250, 260, 270, 100 гривень і 5 євро і ще 8 доларів.
Обійми мене, обійми. Моя весна. Прийде нехай. Ой.
Давай, вокально свою someday.
Ура! Молодці!
Я собі вокал. Так-то.
А ще на Ютуб мені. А ти знімав щось?
А я теж, мені треба, я ж знімав теж на YouTube.
Та, ну давай спільний якийсь кінець зробимо чи що.
Давай. Давай.
Ми всім хочемо подякувати, всім, хто долучився до нас, хто прийшов, хто задонатив, хто задонатив і не прийшов. Без вас не було би цього свята і без вас ми би цього не зібрали. Пізніше ми в наших історіях поділимося, скільки нам вдалося зібрати, але там буде дуже хороша сума.
Да. Дуже дякуємо за цей прекрасний день. Трошки переживали, коли пішов дощ, думали, вже ніхто не збереться, але прийшли самі круті люди, <laughs> які можливо було зібрати.
Да, тихо.
Може, у когось не вийшло, то теж дуже дякуємо всім, хто задонатив, хто був з нами разом. Просто прекрасні, прекрасні люди.
Дякуємо вам!
Дякуємо! Ю-ху!
<laughs> Все, пока, Тьом.
<laughs>
Хочу вам показати, як виглядає взагалі все після івенту. Я вернулася додому, у мене Макс сьогодні пішов в нічну зміну на роботу, бо він зараз малює магазин, який, ну, тобто він працює вдень і вночі закривається тільки для відвідувачів, і він вночі тільки може працювати. І зараз я тут саменька, буду це все розгружати, і я просто <laughs> в шоці, скільки тут всього є. Я, до речі, дуже голодна, я щось хочу поїсти. І просто подивіться.
Це все тут є. І знаєте, що я знайшла? Дивіться, це пачка чіпсів. Я не знаю, що з ними робити. Треба ще один пікнік робити. Дивіться, який я скарб знайшла. Дивіться. Хто це взагалі приніс? Люди, ви розбираєтеся в продуктах, я вам скажу. Я зараз не робіть такого, але мені дуже хочеться цих флін з'їсти. Ну що, добраніч. Всім па-па.